Добрий день, наші майбутні підписники, наші майбутні глядачі. Хочемо розпочати знімати свій YouTube канал. Хочемо ділитися з вами своїми починаннями, своїми мріями, якимись досягненнями. А хочемо просто розповідати про своє життя, про свою роботу, про те, що ми плануємо робити. Надіємося, що комусь буде цікаво і комусь, може, можливо, допоможе, а можливо, комусь надасть мотивації, що в такий нелегкий час є шанс робити щось цікаве для себе, цікаве для свого життя і ніколи не пізно починати. Ми молода сім'я, які <clears throat> довгий час жили в місті, але коли почалася війна, то ми переїхали в село, так як чоловік пішов воювати, а я з маленьким сином ну, просто не могла сама залишатися в місті. Це і небезпечно було, і важко. Тому ми переїхали в село. Село знаходиться в Кіровоградській області, село невелике, село тихе, спокійне. <clears throat> Потім з часом ми придбали цей наш фермерський комплекс, про який ми і хочемо розповідати, ділитися, який хочемо відновити, хочемо зародити тут життя. Воно тут було, звичайно, колись, але це було дуже давно. Зараз він в такому стані не, не дуже належному, але ми це все хочемо зробити до толку, зробити все для себе, під себе, щоб, щоб було просто комфортно для нас, для нашої роботи і для, взагалі, для, для нашого села, можливо. Хочемо надати робочі місця людям. Ну, так, в планах є, будемо надіятися, що в нас все вийде. Комплекс цей ми придбали в цьому році. Поробили документи, було дуже проблематично з усім, але ми з усім справилися. І надалі плануємо трошки підремонтувати тут все, довести до ладу і починати вже працювати. Працювати в цьому році ми вже хочемо почати. Ось весна якраз все квітне і все цвіте, сонечко світить, надає якихось сил, енергії. Значить, наш комплекс вміщає в себе три корпуса для розведення свиней. Саме, саме розведенням свиней ми будемо займатися. Чогось <laughs> нас тягне до такої роботи, до, до такого виду діяльності.
Е, І просто будемо в майбутньому показувати наші процеси роботи, е, будемо розповідати, що ми робимо, як ми робимо. Ну, старатися, щоб вам було цікаво і захоплююче. Всім до зустрічі!